Привіт, мене звати Яна. І сьогодні у нас така тема, як же ж практикувати шибарі, якщо немає моделі. От я вам зараз і покажу. Я беру мотузочку. Як ви пам'ятаєте, у нас має бути такі два кінця. Я її розмотую повністю. Два кінця у мене мають бути однакові по довжині. От, знаходжу серединку, беру свою ніжку і починаю робити сінгл. Сінгл у нас робиться на два оберти. А шкарпетки перед цим краще зняти, бо якщо будете в шкарпетках, то так, перевіряйте, щоб всі мотузочки лягали рівно. Якщо будете в шкарпетках, то буде не дуже зручно. От, кінчик в мене має бути десь сантиметрів п'ятнадцять. Зав'язую сингл, перехрест, один раз сюди затягую, один раз туди. От, у мене вже є прикріплена мотузочка. І нащо мені та модель? Я сама собі модель. От, і вже можу починати робити першу обв'язочку. Як я її роблю? По колу. А, роблю перехрест, чи видно, чи ні, трошки підтягую. Підтягую, бо все в мене має бути таке. А тут дивлюся, щоб мотузочка лягала трохи вище. От, підтягую до центру, бачите, як це роблю. І починаю по колу потрохи обв'язувати. Гарна ж я собі модель, правда? От. Далі дивлюся, щоб ніде мотузочка в мене не перекручувалася. Підтягую трохи до центру. От. Ну і коли я тут вже десь тут завершила, то я можу, якщо в мене залишилися кінчики, я можу тут собі ще щось обкрутити, трохи зафіксувати, а піти в зворотньому напрямку, тут зв'язати, і все. У мене є готова обв'язочка, яку я сама на собі зробила, і модель для цього взагалі не обов'язкова. Якщо цікаво, підписуйтесь, пишіть питання, які вам цікаві, буду на це розповідати, записувати окремі відоси. До зустрічі!